Короче, у мене такий треш случився, така жесть вообще. Шамають. Я купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було, ну, номеров на неї.
Це реально мерзость, типи.
Бо як це працює в Німеччині? Якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку, потім знімають реєстрацію, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти вставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої, до машини. Не так, як в нас, тут по-другому. Невеличка вставочка, наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку, їхати на благодійні концерти. І просто не було часу не робити ні ці тимчасові номера, ні реєструвати нові номера. Потрібно було просто взяти машину, перевезти груз, поставити машину і потім займатися цим всім далі. Поїхав. І тоді ти вставляєш номера, і тільки тоді можеш їхати. Так сложилось, що мені дали номера. Та людина знайома, і, ну, по расчёту все должно було бути нормально. У мене ж нема реєстрації на машину, це не мої номера. Я сразу думаю: господи, що зараз буде? Короче, і от я в цьому відео в деталях покажу, які бувають штрафи, як забирати машину, якщо ти їхав без номеров, що взагалі в Німеччині світить за таке, бо мені сказали, там штраф щось тисяча, а може декілька тисяч. Блін.
Das Fahrzeug.
Якщо вам не вистачає балансу на рахунках кожного місяця, уважно слухайте мене. Українці, сидячи дома, завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю. Українці, заходьте на мою сторінку, і там є ссылка, яка веде на безкоштовне навчання.